У Чернігові розгорнулася підземна битва між міліціонером та одразу шістьома місцевими жителями. Люди кажуть, що правоохоронець був не на службі і ні сіло, ні впало побив двох молодиків. А ще за мить, уже на пару із приятелем, відлупцював ще й чотирьох випадкових перехожих. Міліціонер каже, що його обдурили та пошили у дурні. Алла Скорик з'ясовувала подробиці кривавої кулачної у переході.
Зі свідків бійки вони перетворилися на її учасників. Дві Світлани, кажуть, поверталися додому після дискотеки. І з ними було ще двоє хлопців. У підземному переході вони побачили бійку.
Они оба лежали, не двигались. Но они были в сознании, они осознавали. Но они избивали первого, который был в крови.
Минут десять-пятнадцать избивали. Ну, достали ремень потом и начали бить ремнем.
Нападників було двоє, каже Світлана. Хлопці вже лежали на підлозі і не чинили опору. Вона намагалася зупинити бійку.
Вы же сейчас его вообще убьете, и ногами забьете. А им все равно было. После чего я получила удар в голову.
Згодом дівчата дізналися, що один із учасників сутички – співробітник патрульно-постової служби. І з ним була його дівчина. Обидві Світлани впевнені, на перехожих напали заради розваги. Апогеєм мала бути бійка один на один між дівчатами.
Все предлагали нам с ней один на один конфликт, чтобы состоялся.
Після бійки один хлопець потрапив до лікарні з переломом ноги. Дівчата та їхні супутники пішли знімати побої. Вони написали шість заяв до міліції на дії ППСника. Утім, він сам переповідає історію інакше. Буцімто це він став жертвою аферистів, які спровокували його на конфлікт. Спочатку, каже, двоє хлопців причепилися до зовнішності його друга і заманили їх у підземку. Потім з'явилися ще четверо.
Я думаю, это все было наиграно, спланировано, чтобы сбить с нас денег. Они требовали денег с нас сначала по пятьсот долларов требовали каждому, на следующий день по десять тысяч гривен требуют каждому. Если вы хотите, говорят, работать и все нормально, чтобы мы забрали заявление, платите нам деньги.
Дівчина міліціонера запевняє, бійки вони не влаштовували, а захищалися.
Я вообще ни пальцем не тронула. Я не успела даже защититься, ни разу ударить, ничего сделать, потому что она меня схватила за волосы и ногами бить по голове. Куда-то висок и все.
Вдвоем.
Это хорошо, что так закончилось, что я жива, здорова.
Розсудити обидві сторони могло б відео з камер спостереження, але за ними прийшли через три доби після інциденту. Відео не збереглося. Справу з обвинувачення міліціонера направили до суду.
Підозрюваним інкриміновано частину три статті двісті дев'яносто шість і частину один статті сто двадцять два Кримінального кодексу України. Це хуліганство, вчинене групою осіб та заподіяння середньої тяжкості тілесних ушкоджень.
Після суду вирішать і долю правоохоронця, принаймні чи залишиться він на службі. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, новини два плюс два.